Вітаю, друзі, вітаю вас на моєму додатковому каналі. З вами Polikarpovich. І в попередньому відео я чіпляв нову підвісну систему в свою шапку. Я виявив, що шапка у мене меншого розміру, ніж мені потрібно, тому треба буде думати десь знайти більшу шапку, більшу каску, для того, щоб було більш зручно. Але, тим не менш, навіть так, з цією новою підвісною системою, яка має ось таку затяжку, значно все-таки зручніше, ніж із штатною. І я тут про що подумав, що хочу вам сказати. Блін, займайтесь своїм спорядженням, час від часу його перевіряйте, припасовуйте, бо реально це важливо. Коли настане час і воно вам знадобиться, а воно буде не в робочому якомусь стані, то буде якось не дуже весело. Тому, коли мається вільний час, пробуйте, одягайте, підлаштовуйте, щось змінюйте, вдосконалюйте і так далі, і тому подібне. Ну, але сьогодні не про це, сьогодні поговорю про окуляри. Хотів би подякувати спонсорам, як завжди, але спонсорів на цьому каналі нема, тому підтримуйте по посиланню в описі або ставайте спонсорами на основному каналі. Захист очей, він надважливий. І, до речі, якщо шапочки нам видавали, то ніяких окулярів, ніяких захисних масок нам, в принципі, і не видавали. Ну, не те, щоб воно нам було дуже потрібно, це я так готуюсь до всього, можна сказати, щоб бути готовим до всього. На всякі різні випадки. Хочу повністю оновити своє спорядження, тому от почав цим займатися. І я вам скажу, судячи з шолому, то не жалкую, що почав цим займатися. Якщо не знайду, як замінити, то доведеться купувати собі повністю новий шолом. І добре, що є український виробник шоломів Торде, це виробник Uarms, здається. І саме від Uarms я собі придбав ще й балістичні окуляри. Це ось такий чохольчик з окулярами. Тут ось витиснутий логотип Uarms Tactical. Далі маска від того ж виробника, яка чіпляється на шолом. Ну і також для порівняння хочу показати мою репліку ESS, яким я користуюсь вже дуже-дуже давно і привіз їх з собою ще з попереднього цивільного життя. Я там їх використовував при стрільбі з пневматики. Мають вони три лінзи, це таку ось темну, жовту і прозору, яка зараз і встановлена на самих окулярах. Так, ось так вони виглядають. В принципі, класні, але хочеться щось все-таки більш надійне використовувати в умовах війни. Ну і насправді не дуже вони зручні, якщо, наприклад, порівнювати з Uarms, то от зараз мабуть, побачите різницю. І взагалі з шоломом краще використовувати саме маску. Окуляри можна використовувати, окуляри теж можна використовувати, але це все-таки трошечки менш зручно. Ну що ж, давайте тоді зараз коротенька розпаковка, огляд цих окулярів і цієї маски від Uarms, і далі покажу, як воно вже буде виглядати на мені, як воно буде виглядати на шоломі. Поїхали. Можемо бачити, ось вона репліка ESS з чохольчиком, всередині ще ось такий чохол для самих окулярів і дві лінзи в пакетику. Одразу ж з ними хочеться порівняти від українського бренду Uarms. Чохол жорсткий, тут він повністю м'який, тут такий типу жорсткуватий. Тобто вони дають трошечки більший захист для окулярів при транспортуванні десь в рюкзаку, в баулі, але ось там, де замок, там вони трошечки ось так складаються. Ну, маю на увазі ось цю блискавку. Також є кріплення на молі. У цієї репліки кріплення на молі немає, але є ось такий карабінчик. І карабінчика дуже не вистачає і даним окулярам. Дивно, чому не зробили простий звичайний карабінчик або хоча б якусь петельку, щоб можна було зачепити десь за спорядження. Не всі чіпляють їх на молі. І взагалі чіпляти їх на молі, ну куди їх чіпляти? На бронік, плитоноску, пояс навряд чи хтось буде окуляри чіпляти, кудись на рюкзак теж, мабуть, немає в цьому багато сенсу, а от на карабінчику будь-куди за спорядження зачепити було б класно. Тому те, що є кріплення на молі, то добре, ще й на кнопочці, але погано, що немає карабінчику. Це перший момент. Другий момент, купував я їх на OLX беушними, звичайно ж. Нові вони теж є, але поки що вирішив взяти беушні. Виглядають ось таким чином. Сіра оправа, наносник, лінза тут жовта встановлена, дужки регульовані, гумка. І також в окремих чохольчиках ще дві лінзи. Є чорна і є прозора. Ось так вони виглядають. В принципі, можна дістати повністю. Чорна прозора. По-перше, на самих пакетиках є брендування Uarms, на мішечках, перепрошую, для лінз. І також маються шнурки з затяжками. Самі по собі лінзи досить товсті, в описі, здається, написано там 3 мм товщина. Це якийсь матеріал, я вже не знаю який, але вони ніби як проходили випробування. Думаю, саме про це ось тут є маркування. Я не знаю, чи там буде видно зараз на камеру те маркування. Там 2, 1.2, UR1, BT, KN і ще якийсь кружечок. І таке маркування є на всіх лінзах. Скоріш за все, це є якийсь, не знаю, там знак якості. Тут 2, 2,5, тобто 5, 2,5, тобто щось тут все-таки між ними відрізняється. Ще В комплекті також є інструкція, доволі велика. Можемо бачити окуляри захисні балістичні Trevix, інструкція з використання та догляду. Інструкція — це добре, є опис, є комплектація. Маркування окулярів, до речі, маркування окулярів відповідає вимогам розділу 9 ДСТУ ЕН 166. Оправа та світлофільтри маркуються роздільно. Оправа окулярів маркована символами UR ДСТУ. DUR ідентифікатор виробника Uarms, мабуть. ДСТУ ЕН 166 номер стандарту, за яким маркується. БТ символ позначення захисту від впливу високошкідливих часток з енергією середнього рівня при граничних температурах. Світлофільтри окулярів марковані символами. Так. Ну, в принципі, розшифровка. Підготовка окулярів до експлуатації, встановлення ременю, заміна світлофільтрів, бла-бла-бла, догляд. Також додатково може встановлюватись вставка для діоптричних систем коригування. Діоптрична система для коригувальних лінз зовнішнього вигляду. Вона вставляється туди всередину, в мене її в комплекті немає. Транспортування та зберігання. Коротше, я не знаю, чи це повний, так скажімо, базовий комплект, чи входить ця діоптрійна вставка в базовий комплект поставки, тому що купував вживане. І також не дуже зрозумів, чи є окремий мішечок для самих окулярів. Тобто два окремих мішечки для лінз є в мене в наявності, а для самих окулярів немає. Не впевнений, чи він має бути, можливо, і не має його бути. Також такий момент: на деяких оголошеннях бачив, що ось ці мішечки, вони такого типу жовтого кольору, як будуть у масок. Але тут чорні, але брендовані. Ну, коротше, ніби окуляри оригінальні. Не знаю, чи бувають підробки. Якщо бувають підробки, напишіть про це в коментарях. Так, ідемо далі. Дужки. Дужки, по-перше, еластичні, вони навряд чи якось там можуть зламатися. По-друге, вони тоненькі, вони не мають заважати використанню окулярів з активними навушниками. І також регулюються. Є 4 положення, ось тут можемо бачити, найбільше, друге, третє і найменше положення. Складаються ось таким чином. Невеличкий недолік, що в складеному вигляді ось ця частина дужки буде тертись об саму лінзу, ну і з часом може її там трошечки і потерти. На самих дужках встановлені гумки. Тут ось є невеличкий логотипчик, вставляється це досить просто, ось таким чином можемо зняти, можемо поставити. Але така гумка, вона ніколи не завадить. Коли ми окуляри знімаємо, вони просто будуть висіти в нас на шиї і не загубляться. До речі, ось тут маркування на самій оправі UR DSTU EN 166 BT. Ну і змінюються лінзи, яким чином. Так, до речі, ще ось наносник. І ось тут гумова така вставочка є, що класно.
Так, виймаються вони досить еластичні, тому просто знімаються з оправи. І наносник, наскільки я розумію... Ой, десь полетів, зараза. Наносник просто трошечки стискається і вдягається або знімається з лінзи. Ну, також ось тут є маркування. Встановлю собі прозору, поки що буду прозорою користуватися, тому встановлюю на неї ось цей наносник, дуже легко він встановлюється. І далі в саму оправку вставляю. Тут є певний зачеп, вставляю його з однієї сторони, далі трошечки відгинаю і вставляю з іншої сторони. Ну і далі просто поправив, щоб сама ця оправка сіла на лінзу. Все, лінза замінена дуже просто, дуже легко, дуже швидко. І в комплекті, як я вже казав, їх три штуки: прозора, жовта та темна. Що ж, з окулярами є. Давайте розглянемо маску. Хоча ні, мабуть, маску розглянемо вже в наступному відео, щоб дуже сильно це не розтягувати. Так, з комплектацією поки що зрозуміло. І ось самі окуляри в порівнянні з реплікою ESS. Вони трошечки більші, трошечки товстіші дужки. Хоча і в репліки вони теж еластичні, але не настільки. Мають, ну, трошки більше регулювання. Але по товщині самої лінзи, я от уже не знаю, чи передасть ця камера, але у Trevix вона значно товстіша. І враховуючи те, що у Trevix вона проходила хоч якісь там випробування, якусь стандартизацію, то їм я якось більше довіряю, тому що ось таким простеньким китайським, так, вони будуть захищати очі від якихось там вторинних уламків, від, не знаю, шматочків там землі, якщо щось буде прилітати. Краще хоч такі, ніж взагалі ніяких. Краще взагалі хоч щось, ніж взагалі нічого. Але коли вже є можливість взяти щось більш якісне, більш надійне, то треба таку можливість використовувати. І так як є український виробник Uarms Tactical, який виробляє окуляри Trevix, то власне їх я собі і взяв і буду ними користуватись. Давайте ж зараз їх приміряю, побачимо, як вони будуть виглядати на мені. І як бачите, я все ще знаходжусь в шоломі. Щоб зрозуміти, наскільки зручно довго перебувати в тих подушечках з новою підвісною системою, тому резинку, гумку з дужок я зніму і спробую вдягнути окуляри прямо так. Так, мені треба збільшити, мабуть, на максималку дужки, довжину дужок.
Ну, і ось так вони виглядають. В принципі, повністю майже перекриваються. На ніс не повністю вони в мене сідають. Ніс у мене трошки, мабуть, товстіший, ніж передбачено даним наносником. Ніяких регулювань немає, але, в принципі, цілком нормально. Палець не пролазить ніде. І тому, якщо якісь там частиночки десь і будуть летіти мені в обличчя, то як мінімум мої очі захищені, ну, майже з усіх сторін, навіть з боків, ось тут, бачите, теж повністю все перекрито лінзою. Зверху я вже перекритий шоломом або там якоюсь кепкою. Ну, в принципі, на цьому, мабуть, все. Якщо без шолома, то можна досить зручно буде використовувати окуляри з ось цією гумкою. Зараз я її швиденько причеплю. Ну і, власне, можна зменшувати. Власне, без шолома набагато зручніше. Блін, ну, окуляри класні. Лягають добре. Єдине, що от, якби ніс був дещо тонший, можливо, вони б лягали дещо краще. Але, тим не менш, захист класний, стандарти є, перевірки пройдені, маркування є, ніби оригінал. Знову ж таки, не знаю, чи є підробки. Якщо в когось є інформація, чи існують підробки на окуляри Trevix від українського виробника, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І гумка позаду нам дозволяє просто зняти окуляри, і вони просто будуть ось так висіти на шиї. Це класно, вони не загубляться, вони постійно будуть з собою, і коли нам потрібно, ми їх просто знову ж таки одягаємо. Класно, зручно, ну, в принципі, всі мають це знати. Тут є регулювання на цій гумці, можна її робити більшу, меншу, і десь там, не знаю, на полігоні та будь-де. В принципі, такі окуляри можна завжди мати з собою, що реально класно. Тому, в принципі, всім можу рекомендувати. І оскільки у них є аж три лінзи, і в мене ще є і балістична маска з точно такими самими лінзами, то десь в майбутньому хочу провести тест, хочу розстріляти їх із, ну, мабуть, з якоїсь пневматики. Але ось зараз я дивлюсь, прозора лінза. Мінус, що в комплекті немає серветки для протирання. Ну і взагалі по догляду з такими окулярами, які от з пластиковими лінзами, то їх не рекомендується протирати, а спочатку краще промити, щоб той пісок, який на них потрапив, ми ним не протирали саму лінзу, не царапали, а змити його водою, потім уже якоюсь там серветочкою можна витерти. І я вам скажу, що самі лінзи, ну, вони не ідеально прозорі, вони дещо спотворюють зображення. Якщо візьмемо китайський ESS, Ну, через китайський ESS трошечки краще. Тут все-таки помітні такі якісь моментики по спотворенню зображення. Аж цікаво стало, зараз ще раз хочу глянути на жовту. Угу, на жовтій те саме. Я не знаю, чи передасть це камера. Сподіваюсь, камера передасть. Там, в принципі, не критично, в принципі, все видно, але є деякі моментики. Для порівняння ось ESS, вони, типу, здаються, ну, більш прозорими. Але, відповідно, у них немає ніякої сертифікації, ніякого стандарту по якості і що вони витримають, не дуже зрозуміло. Так, ну і ось так буде виглядати жовта лінза. Точно такі самі моменти, як і в прозорій. І ось так виглядає сонцезахисна лінза. Прозора, сонцезахисна і жовта. Ну що ж, друзі, а на цьому відео я буду закінчувати. Продовжую оновлювати та взагалі займатися своїм спорядженням, своїм захистом. Далі ще буде багато цікавого, поки що окуляри. І, ну, це окуляри, а є ще балістична маска, також Trevix, також від українського виробника Uarms. Про неї я і хочу розказати вам в наступному відео, тому якщо хтось не підписаний ще на мій додатковий канал, то обов'язково підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі. І буду знімати сюди також багато контенту. Поки що це, от, як бачите, огляди різні спорядження і, в принципі, планується ще багато всього сюди на цей додатковий канал пхати. Тому дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую за те, що дивитесь, підтримуєте, підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. І на цьому все, друзі. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.